Що, сезон морозива домашнього <laughs> відкрито, так як сезон кабачків, да? Значить, робила я цього разу морозиво в брикетах. Хоча в мене є дуже багато формочок, чоловік замовляв того року, але цього року мені захотілося зробити ось таке з печивом. Ну, ви знаєте, вийшло дуже прикольно, смачно, як завжди, два інгредієнта, все швидко, пів літра холодних вершків самих жирних збила міксером до густоти, таких досить, досить густої густоти, <laughs> влила сюди десь грамів 300-350 згущенки, знову збила, взяла форму, на дно виклала ось так печиво, вилила я масу, може, у вас зіб'ється краще, то збивайте, але я боялася, щоб не перезбити. І полуничку я порізала ножиком, досить грубо, вона трошки твердовата, коли ви їсте морозиво, посипала цукром, тому ріжте мілесечко. Виклала зверху, висипала чи виклала, і зверху виложила печиво і в морозилку до повного застигання. Всім смачного! Це реально дуже смачно.